Терпець увірвався. Нашим з вами медіа, які вже звернулися, відкрито звернулися до послів G7 з заявою про те, що українська влада на них тисне. Це продовження історії про єдиний марафон, це продовження про те, що треба лише хвалити владу, не можна казати, що вони крадуть, що вони знущаються, що вони не підготувалися до війни, що вони не забезпечують українську армію, а просто треба казати, що вони молодці. Незрозуміло, чому вони молодці, але точно молодці, ну, принаймні вони так вважають. Але ви розумієте, що це не могло бути вічно. Дійсно, ми перші, хто почали говорити про те, що і єдиний марафон, і відсутність свободи слова, і відсутність журналістів в стінах парламенту – це погано, це диктатура, це побудова Росії на території України. І це саме ті деспотичні підходи, які ми бачимо в Аркастані. Але сьогодні вже більше і більше людей, які говорять про те, що це неможливо, це не Європа і це не те, за що воює українська армія. Свобода слова – це одна з базових речей, за які ми сьогодні з вами відстоїмо свою країну. Тому хочеться вірити, що все ж таки здоровий глузд, демократія, верховенство права переможуть. І в цьому питанні так само.